Тариф для населення фактично став дорівнювати зеленому тарифу. Виявляється, зелений тариф не такий вже й дорогий, як вам усім розповідали. Як так? Поглянемо ближче. З першого червня все населення буде платити по чотири тридцять два із П Д В за кожен кіловат. А за той самий дорогий зелений тариф власникам, які побудували сонячні електростанції під зелений тариф у двадцять четвертому році, заплатять аж по чотири дев'яносто п'ять. І вони буржуї і куркулі. Тож, вітаю все населення в клубі зеленого тарифу. Формально власникам домашніх сонячних електростанцій платять більше – по шість чотирнадцять за кожну кіловат-годину. Тільки от з них одразу віднімають ще П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора відсотки. Ці гроші ніколи не потрапляють людям на руки. Віднявши від шість чотирнадцять дев'ятнадцять з половиною відсотків, ми отримаємо чотири дев'яносто п'ять за одну кіловат-годину. В наступному році зелений тариф буде зменшено ще на десять відсотків. І відповідно власники, які побудують сонячну електростанцію у двадцять п'ятому році, будуть отримувати близько чотири сорок п'ять. А якщо раптово все споживання було із акумуляторів, то заплатять у рази менше. Ну а що трапиться із тарифом для населення у наступному році, гадаю, вам казати не треба. Вже навіть зараз обговорювався варіант, в якому тариф для населення мав бути вищий за зелений тариф. Так чому все так виходить? Тариф для населення встановлюється без П Д В. Зелений тариф встановлюється так само, без П Д В. Тільки от коли населення щось купує, на все має бути нараховано П Д В двадцять відсотків. І тариф три шістдесят перетворюється у чотири тридцять два. А коли населення щось заробляє, то мусить платити податки. До того ж, немалі. В даному випадку дев'ятнадцять з половиною відсотків. Але ми знаємо і про плани підняти військовий збір до п'яти відсотків та підняти П Д В ще на два відсотки. І навіть з цими змінами різниця між тарифами стане цілих тридцять копійок. Між таким великим куркульським зеленим тарифом і тарифом для населення. Тільки ось для отримання цього зеленого тарифу кожен власник сонячної електростанції вкладав чималі гроші. Ну а вам він достався абсолютно безкоштовно і без права відмови. І вибір за вами, чи встановити сонячну електростанцію і забезпечити як власну енергетичну безпеку, так і допомогти країні, чи й далі розповідати, як все навколо погано, сидіти без світла, але нічого не робити.